Сталкери, нарешті вийшов довгоочікуваний PATCH 1.6 під назвою «Ніч мисливця», і в зв'язку з цією подією ми отримали трейлер, який виглядає традиційно суперкруто. І ось, якщо ви, звісно, не бачили, можете зацінити. Відразу хочу сказати, що патч вийшов, як і планувалося, суперглобальний. Змін в ньому дуже багато, і стрімити ми це діло будемо вже завтра. Орієнтовно розпочнемо о 15 або о 16:00. Всіх вас чекатиму, тестити будемо все, заглядати в кожен куточок. Коротше, я вас завтра чекатиму. Щодо самого патчу, весь список змін я традиційно зачитувати буду в кінці цього відео, але не патчем єдиним, адже GSC запустили ARG, і я абсолютно певен, яке пов'язане з новим DLC. Ось про це ARG, про патч і про все це ми зараз дуже детально поговоримо, але перед тим знову ж традиційно нагадаю, що ви знаходитесь на каналі КТС. В нас дуже багато чудових пропозицій та акцій, ось як гаджети до мінус 55%, ноути Asus до мінус 23%, а також юзайте мій промокод METAREALIST для додаткової знижечки. Магазин КТС – це мрія будь-якого геймера. Повірте, я знаю, що кажу, звертайтеся, ми вас чекаємо. Все, а тепер до гри. Перше, в грі з'явилася нова аномалія, яка зветься Вогняна куля, і виглядає вона ось так. Це просто щось неймовірне, але її детальніше ми вже дослідимо завтра на стрімі. Друге, ARG. Так, GSC люблять грати з фанатами, як це було до релізу. Ось, власне, в офіційному трейлері була морзянка, яке ком'юніті вже, на щастя, розгадало. В результаті там був певний шифр, типу купа різноманітних символів, які ніби нічого не значать. Але якщо їх перевести через Base 36, то ми можемо отримати ось таке чудове фото. Ось це фото, це наступне ARG, яке фанати повинні розгадати, думаю, скоро. І як тільки воно буде розгаданим, я вас повідомлю в наступному відео. Хоча я майже певен, що ARG веде нас до Tokyo Game Show, де й відбудеться анонс DLC. Принаймні виглядає саме так. До речі, Tokyo Game Show ми також будемо стрімити, підтягуйтеся. Якщо ж у вас є здогадки стосовно розгадки цього фото, обов'язково пишіть в коментарях, будемо разом досліджувати. А тепер переходимо до патчу. Ось ловіть основні зміни. Перебаланс нічного бачення для NPC, прицілювання навскидь та лазерний приціл, оновлення бойової системи та стрільби на дальній відстані, нова аномалія вогненна куля, повернення старого друга, налаштування керування геймпадом, нові варіанти обличчя та зачісок для жіночих персонажів, опція локального відновлення резервних збережень, перебаланс луту в сховках по всій зоні, Додано опцію вимкнення автонахилу в налаштуваннях керування. Предмети у сховці гравця тепер можна сортувати. Додано нову унікальну зброю Драгунка Гонти. NPC тепер можуть лутати мутантів. Увага! Зона постійно змінюється, і нове оновлення може змінити її структуру. Тож, якщо ви граєте з модифікаціями, майте на увазі, вони можуть не витримати зміни. Якщо після випуску оновлення 1.6 у вас виникли проблеми з продуктивністю або стабільністю, розробники рекомендують вимкнути модифікації. А далі я вам зачитаю традиційно весь патчноут, аби вам не потрібно було сидіти і читати цілі сторінки інформації. Отож, погнали! Штучний інтелект та бойова система. Виправлено помилку, через яку NPC неправильно використовували низьке укриття за деревами. Помилку, через яку командири загонів поблизу одночасно вигукували одну й ту ж саму фразу після бою. Виправлено помилку, через яку зомбовані NPC могли зависати в повітрі після пострілу в голову. Покращено поведінки химери в бою. Виправлено помилку, через яку химера могла застрягати після атаки в стрибку. Помилку, через яку химера та снорк могли стрибати крізь об'єкти, якщо гравець стояв зверху. Виправлено проблему з анімацією рук кровососа під час ближньої атаки. Помилку, через яку кровососи могли залишатися постійно невидимими, коли не атакували. Помилку, через яку клони псевдособаки могли застрягати під час відступу. Помилку, через яку бюрери та полтергейсти не могли використовувати свою здатність кидати предмети. Ну і виправлено проблему, через яку тупіт псевдогіганта міг пошкоджувати гравця в повітрі. А тепер йдемо до балансу. Виправлено помилку, через яку комбінезон найманця після покращень міг важити 0 кг. Скориговано вагу гвинтівки ветеран. Підвищено шкоду рушниці хижак відповідно до її опису. Виправлено помилку, через яку мухоловка не знижувала вагу. Збільшено запас здоров'я у кабанів, зменшено запас здоров'я у псевдогігантів. Скориговано дерево покращень для кори. Виправлено помилку, через яку збільшений магазин для кори був відсутній у зоні. Переходимо до багфіксів, крашів та оптимізації. Виправлено помилку, через яку гравець міг отримати неправильну орієнтацію в просторі після телепортації через аномалію просторова бульбашка. Поліпшено моделі шоломів у кількох пресетах NPC. Помилку, через яку зомбовані не могли підвестися під час бою зі шрамом. Помилку, через яку бюрери могли постійно крутитися туди-сюди під час бою. Додано відсутні бойові репліки для різних NPC. Виправлено помилку, через яку ворожі NPC не реагували на постріл ПМа поруч. Помилку, через яку ворожий найманець снайпер міг переслідувати гравця по всій мапі після сутички в регіоні Росток. Помилку, через яку дії NPC переривалися та ставали непослідовними після збереження або завантаження. Виконано оптимізацію навантаження на CPU. Оптимізовано продуктивність снарядів.
Виправлено зависання в NDI час під час місії «Заповітне бажання», помилку, через яку NPC, що змінили фракцію, могли повертатися до попередньої після збереження або завантаження, помилку, через яку іконки набоїв дублювалися після швидкої зміни зброї та типів боєприпасів, помилку, через яку підказка для оснащеного детектора відображалася з неправильного боку під час порівняння, помилку, через яку маркер основної місії міг ставати невидимим на певному рівні масштабування карти, якщо знаходився поруч з маркером локації, помилку, через яку кількість аптечок у швидких слотах не оновлювалася після лікування NPC, помилку, через яку лазерний приціл зубру був прихований під магазином у меню покращень, а також виправлено різні краші, виправлено зависання під час слабкого дощу або грози та покращено відображення тіні гравця під час перезарядки. Далі ми маємо виправлення сюжетної лінії, побічних місій та відкритого світу, але зачитувати я не буду, адже там, по-перше, багато спойлерів, а по-друге, це все діло ми завтра затестимо на стрімі. Ну і також маємо декілька інших оновлень. Прибрано проміжок у блоці екіпіровки гравця на екрані інвентарю. Виправлено помилку, через яку музика переставала відтворюватися після певного моменту в титрах. Оновлено іконки броні та шоломів у меню покращень та інвентарю. Покращено UX відображення ваги та окремих предметів. Покращено UX інтерфейсу придбання покращень. Оновлено навчальні матеріали з використання ліхтарика та встановлення модифікації зброї через техніка. Додано нову іконку для горілки двупалова при розміщенні у швидких слотах. Невелике покращення UI у вкладці журналу в PDA. Скориговано розташування HUD сповіщень для побічних завдань. Поліпшено віджет панелі параметрів гравця в HUD. Додано додаткові налаштування для відображення елементів HUD. Виправлено помилку, через яку опцію масштабування Windows впливала на повноекранний, безрамковий і віконний режим на ПК. Покращено перескакування та лазіння на об'єкти та через них. Покращено VFX для лазерних прицілів і додано нові анімації смерті NPC від аномалій. Ну і також під кінець з приводу підтримки модифікацій. Додано підтримку Mod SDK для автозавантажувальних блюпринтів, поліпшено UX Mod Browser, зменшено середній час запуску Mod SDK та пакування модів. Ну і виправлено помилку, через яку моди з доступними зовнішніми оновленнями не запускалися, якщо ці оновлення були пропущені. Ну і під кінець GSC дякують за вашу підтримку та відгуки. Зона постійно вдосконалюється та розвивається, тож слідкуйте за новинами та діліться своїми відгуками як в соціальних мережах GSC, так і в нас в коментарях. Ну, ніби на сьогодні це все. А завтра очікую вас всіх на стрімі ще раз орієнтовно о 15 або о 16:00 00. Будемо вивчати там абсолютно все. Підтягуйтеся. Все, всіх обійняв, до завтра, па-па.